Світ знайомств – це, знаєте, справжній хаос. І серед усього цього галасу є одна порада, яку ми чуємо постійно – просто будь собою. Але експертка Шен Будрам каже, що це, можливо, найгірша порада з усіх. Вона пропонує щось, ну, зовсім інше – справжню революцію у тому, як ми шукаємо кохання. Тож готуйтеся, бо її ідеї точно змусять подивитись на все під іншим кутом.
Серйозно, скільки разів ми це чули? Просто будь собою. Звучить так просто, правда? Але от питання, а воно взагалі працює? Шен Будрам вважає, що не просто не працює, а що саме ця на перший погляд невинна порада є коренем багатьох невдач у стосунках.
І ось ця цитата від Будрам, вона просто в самісіньке яблучко. От подумайте, щоб побудувати кар'єру, ми вчимося, практикуємося, докладаємо зусиль. А що з коханням? А тут нам кажуть: ні-ні-ні, нічого не робіть, не вчіться, воно якось само станеться. Ну це ж абсолютно нелогічно.
Отже, що ми сьогодні розберемо? По-перше, переосмислимо всі ці старі поради. По-друге, з'ясуємо, що означає сісти за кермо у своєму особистому житті. Далі розкриємо кілька секретів зваблення. І наостанок поговоримо про керівництво до задоволення. Поїхали!
Гаразд, починаємо з першого пункту. І тут головне забути про пасивне очікування. Знаєте, оце сидіння і сподівання на долю – це, як каже Будрам, прямий шлях до розчарувань. Прийшов час почати мислити, ну, значно стратегічніше.
І ось тут криється головний парадокс. Ми ж не очікуємо стати, скажімо, крутим хірургом чи програмістом, просто будучи собою, правда? Ні, ми вчимося, стараємося. То чому, чому у стосунках ми раптом вирішили, що тут діють інші правила?
І ось тут ми підходимо до центральної ідеї від Шен Будрам. Замість пасивності вона пропонує, ну, таку класну метафору. Час пересісти з пасажирського крісла на водійське. У власному, звісно, любовному житті.
Але тут дуже важливий момент. Це не про те, щоб контролювати іншу людину. Зовсім ні. Це про те, щоб взяти під контроль своє життя, бути, так би мовити, режисером власної історії кохання, діяти свідомо, а не просто чекати, що щось звалиться з неба.
Ось подивіться, яка разюча різниця. Пасажирське крісло – це коли просто чекаєш, сподіваєшся і якось реагуєш на події. А водійське крісло – це коли сам керуєш, плануєш і, що найголовніше, створюєш для себе можливості. Окей, а як це виглядає на практиці? Насправді все досить логічно. Спочатку треба зрозуміти, кого взагалі шукаємо, а потім бути там, де ці люди бувають. Будрам наводить класний приклад. Шукаєте вчителя, а що, якщо відкрити додаток для знайомств, стоячи біля місця, де проходить якась велика конференція для вчителів? Елементарно, це і є стратегічний, свідомий пошук.
І ще одна річ, яку варто усвідомити – зробити перший крок – це не якась там суто чоловіча справа, зовсім ні. Ініціатива не має статі. І проявивши її, можна познайомитися з неймовірною людиною, яка, можливо, просто, ну, соромиться підійти першою.
А ось це просто геніальна думка, запозичена в одного пікап-артиста. Слухайте уважно. Той, хто до вас підходить, це не обов'язково той, кому ви подобаєтеся найбільше. Це просто той, хто найкраще вміє підходити, розумієте? Це просто навичка, і вона нічого не говорить про те, якою ця людина є насправді.
Добре, припустимо, ми взяли ініціативу, знайшли когось цікавого. Що далі? Як від поверхневого знайомства перейти до чогось справжнього, до глибокого зв'язку? Про це далі.
Давайте чесно. У всіх нас є якісь комплекси. Зріст, вага, ще щось. Але знаєте що? Неможливо це змінити за секунду. Натомість Будрам радить зробити ставку на свої найсильніші сторони – на харизму, на інтелект, на почуття гумору. Бо ось це і є справжня потужна зброя зваблення.
Так що ж робить людину, ну, ідеальним коханцем, найбільш звабливою? Це не зовнішність, не гроші. Найсильніша якість, яка притягує, це, уявіть собі, допитливість, щире бажання дізнатися, яка інша людина, що вона відчуває, про що думає. Ось це притягує як магніт.
Будрам пропонує ще одну круту метафору – стати сексуальним туристом. Що це означає? Це коли ми приходимо до іншої людини з цікавістю, як у нову країну, а не з якимось там заздалегідь підготовленим планом. Ставити питання на кшталт «А як це для тебе? Розкажи більше». Просто спостерігати, реагувати щиро, дивуватися. Ось так і народжується справжній зв'язок.
Ну і наостанок. Тема, яка, можливо, найважливіша з усіх. І вона про те, як знання себе, свого власного задоволення може стати ключем до абсолютно нового рівня близькості з партнером.
Тільки подивіться на ці цифри, вони просто шокують. Існує гігантська прірва між тим, як часто жінки досягають оргазму наодинці, і тим, що відбувається під час першого сексу з новим партнером. Це ж просто прірва!
І тут виникає абсолютно логічне запитання: що з цим робити? Як, як можна подолати цей розрив? Як змінити цю невтішну статистику?
Рішення насправді на поверхні, хоч і вимагає певної сміливості. Все те, що працює, коли людина наодинці, чомусь не переноситься у секс із партнером. А що для цього потрібно? Ну, по-перше, розмовляти. А по-друге, не боятися використовувати різні допоміжні засоби.
Отже, кілька простих, але дієвих порад. Бути автентичними, реагувати на те, що відбувається тут і зараз, а не грати якусь роль. Поєднувати різні відчуття, наприклад, використовувати руки для стимуляції інших зон, сприймати самозадоволення не як замінник, а як інструмент для дослідження себе. Ну і так, не боятися приносити в спальню іграшки, щоб разом експериментувати.
І ось, мабуть, найголовніший висновок з усього цього. Фокус має бути не на тому, щоб знайти ту саму людину. Ні. Фокус має бути на тому, щоб стати такою людиною, до якої якісні партнери будуть тягнутися самі.
І на завершення одне питання, над яким варто подумати. Не потрібно перевертати все життя з ніг на голову прямо зараз. Але який один малесенький, але свідомий крок можна зробити вже сьогодні, щоб почати керувати своїм любовним життям? Подумайте про це.